Місто засинає, прокидається мафія. В п'ятницю Конгрес прийняв бюджет на 25-26 рік. Якщо республіканців в нижній палаті конгресменів більшість, і вони прийняли цей бюджет без єдиної поправки від демократів, потім цей законопроект пішов наверх до сенаторів. Не всі республіканці підтримали цей бюджет, і республіканцям прийшлось домовлятися з незалежними або з демократами. Що, власне, і сталося. Лідер демократичної партії Чак Шумер і ще декілька демократів підтримали республіканців, щоб уникнути закриття уряду. Найбільша іноземна інвестиція в історії США. 4 березня 2025 року TSMC оголосила про свій намір розширити свої інвестиції в передове виробництво напівпровідників у Сполучених Штатах ще на 100 мільярдів доларів. Спираючись на поточні інвестиції компанії в розмірі 65 мільярдів доларів у передові виробничі операції з виробництва напівпровідників у Феніксі, штат Аризона, очікується, що загальні інвестиції у TSMC у США досягнуть 165 мільярдів доларів. Спейк. Розширення включає плани щодо трьох нових виробничих заводів, двох передових пакувальних заводів та великого центру досліджень та розробок, що закріплює цей проект як найбільшу єдину пряму іноземну інвестицію в історії США. Я коли перший раз почув про цю новину, я подумав, у Тайваню капздєц, мабуть, вони мають великі проблеми. Якщо вони переносять, перекидають такі великі потужності в іноземну країну, ще такий чутливий сектор, як мікрочіпи, мабуть, вони мають великі проблеми. Треба розуміти, що Китай весь час залякує Тайвань, проводить навколо них військові навчання і пресує їх там як тільки можна, ще тільки без повномасштабного вторгнення. І на той випадок, якщо щось станеться, то добре мати десь запасні заводи, якийсь план Б, запасний вихід в якійсь країні, якій ти більш-менш довіряєш, або ти думаєш, що там твої заводи будуть в безпеці. Apple 500 мільярдів доларів інвестицій в Америку. Це багато, це дуже багато. It's big, it's very, very, very big. Це ще більше, ніж TSMC, хоча то були і іноземні інвестиції, це також найбільші в історії, але 500 мільярдів, це, ну, 500 мільярдів вони і в Африці, 500 мільярдів. Вони хочуть зробити це за наступних 4 роки. І це дуже добрий сигнал того, що вони починають взагалі, Америка починає повертати виробництво назад додому. І це дуже добре. Я дуже радий, що вони перестають вкидати гроші в Китай. І Таким чином будуть піднімати економіку всередині. Це не станеться через ніч, через там рік, але потрошки-потрошки, я думаю, що якось поміняє ситуацію в самій країні. 20 тисяч високооплачуємих робочих місць, 24 нових фабрик, вархаусів по різних штатах, таких як Орегон, Норт Каролайна, Вашингтон, Невада, нова фабрика в Техасі, 200, в Х'юстоні 250 тисяч square feet. Ну, це дуже добре, це дуже добрі новини. І кроме того, що вони будуть відкривати виробництво тут зараз в Америці, вони ще будуть робити і академії. Хочуть відкрити в Детройті академію, де вони будуть, по суті, взрощувати спеціалістів і готувати їх тут в Америці, а не давати ці робочі місця десь в Китаї. Схожим шляхом пішов і Google. Я думаю, що це щось буде таке саме, як і в них, де вам не треба буде, якщо ви шарите, то ви шарите. Це особливо стосується хакерів, всіх, хто з комп'ютерами на ти. Ти можеш не мати якусь середню чи вищу освіту. Наприклад, щоб робити в Google, ти можеш піти в них, пройти їхній курс і отримати їхній сертифікат чи диплом, що вони там дають, з яким ти можеш, по суті, працювати в Google. Я думаю, що це щось таке саме буде і в Apple, що чисто всередині їхньої компанії, їхня ж бумажка, вона там тобі дає можливість працювати. Which is not bad, якщо чесно так сказати, що також це нормально. І взагалом Apple це дуже велика компанія, якщо ми говоримо про акції, про stocks market взагалі. Apple номер один позиція в S&P 500. Тобто найбільше акцій, які знаходяться в S&P 500, там найбільше Apple. Ворен Баффет також інвестує в Apple багато. Хтось скаже мені: "Слухай, так Ворен Баффет ось недавно продав, скинув дуже велику кількість акцій Apple". Так, він їх продав, але це все одно залишається його позиція номер один. В нього немає більше акцій ніякої іншої компанії, так як він має Apple. Він зробив те, що по-англійськи називається trim the position. Тобто трошечки розпродав, взяв кеш і переінвестував його знову. Apple — це компанія, Така, що можна її все життя тримати і передати десь її, там вона і тебе, скоріше всього, переживе і може перейти далі і твоїм дітям. Інвестиції Apple, інвестиції TSMC в Америку – це все великі речі. Великі речі, яких ми, на жаль, не чуємо, бо проходимо в торгових тарифних війнах з сусідами. Тарифи – це така штука, коли Америка вводить якісь тарифи проти одної чи іншої країни, як правило, та країна реагує і вводить такі ж самі тарифи проти Америки. Я думаю, що політики, як завжди, зійдуться десь посередині, а яка б та середина не була, за це все заплатимо ми з вами, прості люди. На сьогодні все. Бережіть себе, підписуйтесь на канал. І Apple – це класний, класний stock, це good share. Це моя акція номер один. Моя і Баффета. Може, твоя буде теж, не знаю. I don't know.